Привіт, вітаю вас у барі Пліткар. Готові почути останні найгучніші чутки зі світу шоу-бізнесу? Ну, звісно, готові. Кого я питаю? Тоді це вам для розігріву. Ми починаємо. Нещодавно у Львові, нашій гастрономічній, не побоюся цього слова, <laughs> столиці, відкрився новий ресторан Міші Кацуріна. Так, так, того самого Кацуріна, який ще й на додачу чоловік Наді Дорофєєвої. Але сказати, що те відкриття то було квінтесенцією його успіху, в мене якось язик не повертається. Адже це скоріше викликало у Міші ем, <laughs> репутаційну діарею, перепрошую. Буквально. Попри те, що заклад відкрили з розмахом, з таким же розмахом його швиденько і прикрили. Причина: деякі відвідувачі, начебто включно із самим Мішою, отруїлися місцевими, нехай буде делікатесами. Ресторатор зізнався, що проблема, можливо, була у яйцях, тому, походу, прямо з лікарняного ліжка Кацурін особисто тримав зв'язок з усіма, хто, на жаль, програв у цій гастрономічній рулетці. Чоловік перед усіма вибачився і пообіцяв компенсувати витрати на лікування. Тож на додачу Міша ще й у копієчку влетів, адже постраждало на секундочку понад сорок людей, серед яких троє дітей. Але просто так, походу, ця історія не закінчиться. Адже поліція не пройшла повз цю кулінарну драму і відкрила кримінальне провадження через порушення санітарних норм у Кацуринському рестику. І тепер за статтею триста двадцять п'ять Кримінального кодексу Міші може світити штраф, арешт або навіть до трьох років. Та поки ресторатор робить селфі з ліжка, а Дорофєєва молиться, аби він, ну і, звичайно, всі люди одужали, ми доєднуємося і також бажаємо усім, хто постраждав у цій історії, найшвидшого одужання і свіжих яєць. А зараз тримайтеся, старша донька співачки та головної хедлайнерки українських корпоративів Олі Полякової, двадцятирічна Маша, офіційно вийшла заміж, з чим ми її і вітаємо. Так, звісно, може здатися, що у такому віці більшість молодих людей тільки-но відходить від стресу після екзаменів. Але Полякова молодша часу дарма не гаяла і вже отримала штамп у паспорті. Обранцем зіркової спадкоємиці став американець Еден Пассареллі. Свято молодят було скромним: обійми, поцілунки, обручки і фоточки на смартфон. Мама Оля, звісно, не могла залишитися осторонь і привітала пару зі святом. Але найцікавіше почалося вже потім, у коментарях під фото в соціальних мережах. Там е, роздулися справжні баталії з приводу того, а чого це Маша Полякова вийшла заміж? Чого там тільки не писали? Може, для отримання американського громадянства? А може, взагалі вона вагітна? Сто відсотків вагітна. Гляньте, там який животик. Е, чи то просто сукня вільна? Ну, коротше, підозріло.
І тут Маша вже не витримала та виклала пряме звернення до всіх інтернет-теоретиків.
До речі, для всіх, хто питав, я не вагітна. Просто пишна сукня. Дивіться, ось я прикладаю ручки, ну там є якийсь маленький живітик, але то як у всіх жінок.
Ось так. А ми тим часом чекаємо на медовий місяць молодят. І, звісно ж, на нові фото, де треба буде розглядувати, що то взагалі, валіза на задньому плані чи Маша Полякова все ж таки вагітна. А поки Віталій Козловський знову на хвилі хайпу. Та цього разу не завдяки новому або <laughs> старому хіту, а через е, поетичне або навіть таке хамське послання своєму колишньому продюсеру Ігорю Кондратюку. Бо що може бути краще за вендету, а саме публічне поливання брудом у Тіктоці? Козловський вирішив влаштувати прямо такий реп-батл без опонента і просто на ходу змінив рядок своєї пісні, обізвавши Кондратюка. Ну, самі послухайте.
Ти думав, що без тебе розклеїться малий, а малий зміг. Це послання до старого очкарика.
Ось такий, на думку Козловського, має вигляд бенефіс дорослого чоловіка, який шарить, що таке достойна поведінка. Соцмережі, звісно, не забарилися з реакцією, як ви вже зрозуміли. Частина фоловерів підтримали співака, але більшість просто закотили очі. Адже поки Віталік поводився стримано і дипломатично, це викликало до нього більше поваги. Кондратюк, до речі, поки мовчить, можливо, готує відповідь. Можливо, у дуеті з адвокатом. Тож спостерігаємо. Здається, зірка Гаррі Поттеру, британська акторка Емма Вотсон, вирішила, що ну, раз вже її героїня Герміона вміла телепортуватися, то й вона може трошки прискорити цю реальність на своєму авто. От тільки поліція цих здібностей <laughs> трошки не оцінила. Діло було, коли Емма їхала на своєму авто до Оксфордського університету, в якому вона навчається. Акторка значно перевищила дозволену швидкість і отримала за це штраф. Здавалося б, ну з ким не буває. Але виявляється, Вотсон, яка ніколи не була замішана у якихось скандалах і завжди була хорошою голівудською дівчинкою, ще та злісна правопорушниця і зовсім не дружить з правилами дорожнього руху. То вже було її четверте порушення, а за британськими законами це означає автоматичне позбавлення прав на півроку та штраф у розмірі майже шістдесят тисяч гривень. Ну, на наші гроші. Британці були настільки шоковані поведінкою Емми, <laughs> що про це навіть бі бі сі написало. Адже усі знають, Герміона правил не порушує, а тут тобі хопа і таке. Коротше, у суді Емма особисто не з'явилася, мабуть, <laughs> не змогла доїхати. Але надіслала свого адвоката, який заявив, що пані Вотсон визнає себе винною і готова сплатити будь-який штраф. Тож мінус десять очок Грифіндору. А ви були у барі «Пліткар» до наступного тижня.